Ви обрали ось цей другий варіант. Ну, всі ми любимо економити, так? І шкода щось викидати. Тому, що б я зробила, якби я отримала такий штамб? Але, ну, це моя суб'єктивна думка, а ваша, вже дивіться самі. Ось це я виріз, вирізаю ось тут. Беру ось цей, ось так от, отут відрізаєш і отак відрізаєш. Лишаєш один отак от листочок, ось це, отут відрізаєш. Маємо отакий живець. І з цього боку так само ось такий живець. Два ось цих живця. Ставите в тіньочок, накриваєте двохлітровою бутилочкою, добре проливаєте землю, ставите їх, накриваєте двохлітровою бутилочкою, закручуєте кришечкою. Дивіться, щоб там була волога земля. Тільки в тінь, в тінь. Весною побачите, буде тут коріння, будете мати ще два кущика. А цей пускаєте собі на штамб. Так що, отак можна мати з одної рослини, якщо вдасться, <laughs> три рослини. Відпишетесь мені потім весною, чи щось вийшло, чи ні. У всякому разі, чи викинуть, чи спробувати. Хай все вдається. Гарного дня!